Ну що, друзі, ви вже чули, що папа Франциск помер і що він відказався від того, як його мають ховати. У них там є свій обряд. Кожного папу ховали в трьох гробах. І це не просто так. Ну, не йдемо туди. Просто, що він відмовився від цього. І зовсім не випадково, що це все сталося саме зараз. І наша війна, і смерть папи Франциска, і весь цей переворот, і все міняється в світі. І що буде далі? Як ви думаєте, що нас чекає далі? Вся ця історія, релігія, вся ця брехня, яку нав'язали людям, що це може означати? Як ви думаєте? Знаєте, як я це бачу? Нарешті настав час, коли люди ще більше будуть пробуджуватись. Кожна релігія світу, вона вганяла людей в якісь рамки, в якісь правила, як треба, як не треба, хто є Бог, а хто не є Бог. А насправді Бог всюди, Бог є все. І коли Ісус прийшов, Він старався нам розказати, що ми є діти Творця, і ми створюємо свою реальність. І Він казав: «Я є дорога, істина і життя». І вся проблема в тому, що ми бачимо Ісуса як просто людину, яка просто щось говорила, да? А насправді Ісус, Христос із вічності. І вся його жертва була зроблена ще до створення світу. І він старався пояснити, що він був до, є і буде. А ми всі в ньому. Тобто ми всі в цьому в житті. Ми всі одне ціле. І це все життям називається. Але проблема наша в тому, що ми не живемо, а виживаємо. Що ми, як стадо, слухаємо когось, всіх цих правителів, які дуже багато чого скривають від людей. Чому? Тому що невигідно. І тому зараз йде дуже великий переворот усього. І зараз буде більше людей, які будуть пробуджуватись і пізнавати Бога в собі, Духа Святого. І це буде дуже потужно. І всі старі слова, і всі ці релігії, вони просто або ж зникнуть, або будуть, знаєте, як такі, як цирк.
Можливо, комусь це неприємно чути, але я це говорю, тому що я це маю говорити, і я закликаю вас почати серцем шукати контакт із Духом Святим. Тоді ви не загубитесь. Але вибір за вами.